Сьогодні у нас буде ремонт двох EcoFlow Delta Pro. У мене вже було відео про ремонт одної Delta Pro, тепер буде відео про ремонт двох Delta Pro. Цієї сто двадцять перша помилка, п'ятдесят герц overload, але вона не вимикається. Тобто вона просто показує помилку і все, а сама не вимикається. А ось ця сама вимикається і в неї двадцять друга помилка. А ні, наразі вона взагалі помилку не показує, просто вимикається одразу. Цікаво. Коротше, несправності тут різні, оця більш типова несправність, оця більш рідкісна несправність, але обидві знаю, як ремонтувати, тому не проблема. Давайте переходити до ремонту, почнемо з ось цієї станції, з універсальними розетками. Як я казав, почали з цієї EcoFlow, яка сам по собі вимикається, і показувала двадцять другу помилку. Ви могли подумати, що справа десь в акумуляторі, бо вона сама вимикається, але ні, з акумулятором все добре. Справа в тому, що там в налаштуваннях цієї EcoFlow в додатку налаштовано так, щоб вона при вмиканні одразу вмикала інвертор. А інвертор тут спалений, тому вона пише помилку двадцять другу, двадцять друга помилка — це просто помилка перевищення струму, тобто ви думаєте, що двадцять друга помилка — це помилка саме несправності інвертора, але ні, це помилка перевищення струму при запуску. Тобто вона може бути і при, просто при ка зе на клемах акумулятора. Помилка інвертора — це сто двадцять друга помилка, це коли ви вмикаєте інвертор окремо і вона бачить, що сам інвертор споживає. А так вона просто питається в цілому запуститись, бачить перевищення струму і вирубається по двадцять другій помилці. Інвертор вже в мене на столі з нею. Як бачите, вже відкрутив термодатчики і роз'єднав радіатори, бо зняв ось ці планки, які їх разом стримують. І зараз вам покажу чудеса безконтактної розбірки. Дивіться, опа, бам. І всі посадочні місця чистенькі. Ось так от я можу, навіть без пайки, просто потягнув за радіатор, одразу свинулося. Ось такі дива. Зараз покажу, що тут з цією EcoFlow. Ну, в принципі, доволі типова несправність. Просто вигорання інвертора. Чого не знаю, людина не казала. Але думаю, що або щось з виходом коротнули вихід чи щось таке, або була зарядка. Зарядка від якоїсь нестабільної мережі. Можливо, генератор, можливо, напруга пригала там. Можливо, частота плавала, бо EcoFlow не любить, коли плаває частота. Та й не тільки EcoFlow, будь-яка зарядна станція не любить, коли плаває частота. Тільки станції, в яких зовнішній блочок, більш-менш спокійно з цим працюють і то можуть все одно не заряджатись. Це ще не все. Ось ці транзистори також повилітали. Бо це, грубо кажучи, продовження вихідного моста просто на другому радіаторі. Ну і звісно ж, повилітали драйвера. Тобто треба знімати ще оці транзистори, мабуть, просто відпаяю дросель і знімлю ці транзистори, щоб не випалити весь радіатор. Розберу спочатку саме силову частину як транзистори, і потім вже буду переходити до керування, а саме до драйверів і їх обв'язки, бо їх, вочевидь, також прийдеться міняти. Тож давайте знімлю ці транзистори і будемо вже дивитися, що там по керуванню. Безконтактна розбірка продовжується. Вже зняв ще один транзистор, який стояв ось тут, і який також вийшов з ладу.
По гейту він не пробитий, але по Drain Source він пробитий. Його також в мусорку. Потім зняв дросель. Не бо він несправний, з дроселем все нормально, на щастя. А зараз я просто знімлю ось цю плату, ці баночки і релюшку. І щоб знову ж я міг добратись ось сюди. Ось у мене завозюкані термопасту, зараз прийдеться їх знову мити. А, так ось, щоб я міг добратись ось сюди, а це саме драйвера синхронного приймача і частково вихідного моста. Типово для цієї станції їх вибило, також вибило драйвера ось на цій платі, тому я буду їх всі міняти. Але цю плату я зняв, бо вона доволі легко знімається. А ось цієї плати набагато більше ніжок, бо тут вже три драйвера, а не два, тому зняти їх доволі проблемно. Саме тому я зняв банки і релюху, хоч вони не пошкоджені, але просто найпростіший спосіб замінити драйвера — це не випаювати цю плату вертикально, субмодуль цей, а просто, просто випаяти все перед ними, щоб мати ось такий боковий доступ до них. Це доволі зручно. Зараз буду ставити нові транзистори ось сюди, дві штуки, а сюди чотири штуки, звісно, поставлю, і міняти керування. Нові драйвера вже запаяні, як бачите. І ніби зараз з опором і з всіма показниками, які можна заміряти в вимкненому стані, тобто з падінням напруги, з опором все нормально. А значить, саме час ставити силову частину, ну і повертати те, що тут стояло. Транзистори я буду ставити такі самі, як тут і стояло, це джі шістдесят та шістдесят. Тобто тут стояло шістдесят та шістдесят, я буду ставити також джі шістдесят та шістдесят. У мене їх багато, мабуть, десь шість таких коробочок, як ця. Давайте ставити те, що я познімав тут, ставити силову частину і перевіряти. Плата вже зібрана, як бачите, докупи і готова до встановлення в корпус. Стоять нові транзистори шістдесят та шістдесят, як я казав, нові драйвера стоять, тут ще поміняв драйвер, а в цілому прийшлося міняти не також і багато. Ось ця частина взагалі ціла, тобто вхідна частина ціла, чого станція згоріла, не зовсім зрозуміло, і власник нічого не каже. Цікаво. До речі, подивіться, який тут відросток радіатора, ніби він щось дає. Чесно, думаю, що він дасть якесь додаткове охолодження, але навіщось так зробили, то хай буде. Виглядає смішно. Ось такий шмат торчить радіатора знизу, а зверху вже немає. Хоча може було зверху поставити, чого б ні. Не знаю. Коротше, плата зібрана докупи, можна ставити в корпус та перевіряти. Станцію то я вже зібрав, але фіг там, вона не запрацювала. Як бачите, вона не вимикається. Ну, вірніше, вона запрацювала, але не так, як хотілося б, скажімо так. Не зовсім справна станція. Вона не вимикається, але... Чуєте, який звук, мабуть? Я знаю, що так буває, я ж вмію діагностувати по звуку. Як бачите, помилок немає, до речі. Так ось. Це буває, коли не працює одне з пліч вихідного H-моста, H-моста, і тоді напруга на виході буде десь сто вісімдесят вольт і буде ось такий звук. У мене таке вже було багато разів.
Але там зазвичай було якісь проблеми з пайкою, чи щось таке, чи щось я не доглядів з драйверами, а зараз ніби все абсолютно було нормально, прям я перевірив декілька разів перед тим, як ставити плату в корпус. Але як бачимо, все одно, на жаль, не запрацювало. Ну, не, не так запрацювало, як має працювати. Так що зараз мені прийдеться виймати плату і знову дивитись, що з нею не так, в якому місці. Плата знову в мене на столі, знову я все розібрав, як бачите, все познімав, щоб мати доступ до цієї плати. Мабуть, буду знімати і її, і буду далі дивитись в керування. Бо ця несправність, коли воно тріщить, це саме керування, десь немає сигналу. Коротше, не все так просто, як хотілося б, але нічого такого мені страшного. Але прийдеться ще витратити достатньо багато часу, щоб це кінцево зробити, щоб воно нормально працювало і було двісті тридцять вольт без трескотіння. Копав, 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 копав. І не повірите, навіть знайшов. Знайшов несправність, але це не воно виявилося. Друга спроба, воно весь час такий самий звук видає. І те, що знайшов, то це, ну, добре, що знайшов, поправив. Але це було не воно. Знову розбираю. Ви не повірите, яка це спроба, мабуть, вже восьма. Але вона все ще безрезультатна. Думаю, ще буде спроб п'ять, і якщо я не зможу виявити, в чому справа, то я це діло просто закину. Бо тут конструкція EcoFlow така, що я не можу при робочій EcoFlow добратись майже нікуди, тільки до дуже обмеженого, дуже обмеженої кількості місць, де можна щось заміряти. А ось так всліпу, як бачимо, результатів немає взагалі. На цей раз я все ж таки зробив. Дивіться. Вмикаю. двісті тридцять вольт. Ніякого тріскотіння немає. Навантаження, мій обігрівач, як завжди. І все працює. Якщо від'єднати обігрівач, то ніякого тріскотіння також немає. Тільки кулера шумять. Все не шумять і тишина. Тишина, ніякого тріскотіння, двісті тридцять вольт і все працює. На цю EcoFlow у мене без перебільшення пішло, мабуть, дня три роботи чи дня два роботи, як мінімум, бо об'єм робіт виявився набагато, набагато, набагато більшим, ніж я очікував. Це виглядало як типова несправність, а виявилося, що це зовсім не типова несправність, бо там дійшло аж до плати керування. Не виходило з плати керування сигнали на одну напівхвилю. На півхвилю не виходили сигнали. Тому об'єм робіт виявився дуже великим, і в мене пішло катастрофічно багато часу на неї. Я вже думав, можливо, навіть відмовлятись від ремонту, бо прям дуже-дуже-дуже багато часу пішло. Але все ж таки зробив.
Прийшов час до ремонту другої Delta Pro, в якої просто була помилка overload і все. Вона паялась, це одразу можна побачити навіть у платі ем пі пі ті, бо вона є роз'єм ікс ті тридцять, який ось цей. Ось цей, він навіщось продубльований і винесений на дротах у вигляді другого роз'єму ікс ті тридцять. Взагалі не маю розуміння, навіщо так зробили, але окей. Щодо плати, вона також паялась. Вона також паялась, і це можна побачити не неозброєним оком. Релюху заділи при пайці, в неї подряпаний корпус, в неї пожовтівша верхня панель, мабуть, від флюсу. Явно паялися драйвера, судячи по пожовтівшому лаку на платах драйверів. Щось дивилися на платі додаткового живлення, ну не додатково, на платі живлення драйверів, ось цього високовольтного блоку, грубо кажучи, ізольованого цього блоку живлення для драйверів, бо тут зідраний лак, мінявся датчик струму, який тут стоїть, мінялися всі транзистори. І що ще, з другої сторони, можемо подивитися, що в принципі так, паялися взагалі всі транзистори, паялися високовольтні частини, низьковольтні частини не зчіпали, але в високовольтній частині паяли дуже багато що. Ось тут доріжка, схоже, була обірвана, тому її пропаяли ось так от. Вся плата пропаяна, знімалися обидва субмодулі, в декількох місцях доріжки обірвані, схоже, чи просто пошкоджені, не можу зараз зрозуміти. Всі п'ятаки, ні, не всі, це є, але більшість п'ятаків під кріплення радіатора просто відірвані. Так паяли, що відірвали, і ще погоріли гейтові резистори. І тут, в принципі, така сама проблема схожа. І ремонтували, мабуть, також після цієї самої проблеми. Тобто, не знаю як, але щось тут переплутали. І, до речі, що я одразу бачу, що тут переплутані резистори. Тут ось стоїть резистори двадцять Ом і сорок сім Ом. Їх переплутали місцями. Зараз я продемонструю. Воно має дзвонитись на субмодуль від гейта як двадцять Ом, а дзвонитись воно буде як сорок сім Ом. Ось тут двадцять Ом, а тут сорок сім Ом. Можете сам побачити. Бо тут переплутали гейтові резистори. Тобто резистори переплутали місцями, і, можливо, через це вона і згоріла, бо драйверу просто не вистачало, мабуть, тьфу, драйверу. Транзистору не вистачало, мабуть, просто імпульсу для відкривання, він працював півсили і згорів. І ще, до речі, мінявся датчик струму. Дуже цікаво, що ви міняли, бо в мене поки взагалі не було ніколи такого, що він згорав. Але тут його поміняли. Коротше, об'єм робіт, який тут був проведений, виглядає масштабним. І ще, до речі, минулий раз, коли ремонтували, то, як бачимо, кудись пропала одна планка, яка скріплює радіатор. Має бути дві, ось так от. Тут залишилася одна, тобто одну планку кудись діли. Але планка роль не грає, вона потрібна тільки для жорсткості плати, бо плата, як бачите, довга, на ній багато важких елементів, типу трансформатора, радіаторів і дроселя, і тому ця планка має єдину ціль, це просто для жорсткості плати, щоб вона ось так от не зламалась пополам, коли ви її носите в руках. КЗ в високовольтній частині, як можна було здогадатись по помилці overload. І тут пробиті вихідні транзистори. Ось, раз, два. Транзистори стали перемичками, по гейту цілий, по drain source пробитий.
І так всі чотири. Тобто, скоріше за все, тут вибило всі вихідні ключі, ось так всі шість штук. А синхронний випрямляч ніби цілий. Будемо на це сподіватись. Це, будемо сподіватися, що цілий, це зменшує кількість роботи. Добре, давайте знову знімлю цей дросель і буду випаювати усі транзистори в першу чергу, потім буду знімати радіатори з вихідними транзисторами. Познімав ніби все пробите, це два ключа, які стояли ось тут, перший і другий. А потім високовольтний радіатор, звісно ж, на ньому пробиті також два ключа, до речі. Не чотири, як я думав, а два. Крайні. Ось цей, ось цей цілий, ось цей цілий і знову крайній. Тобто два крайніх пробиті, два центральних цілі. Драйвера ніби всі цілі по замірам. А ще, окрім них, пробило діодний міст і також згорів токообмежувальний резистор після діодного моста, резистор плавного пуску. І ніби все. Як бачимо, доріжка біля резистора чуть-чуть обуглилася, треба буде це чутка підчистити. Навіть не доріжка, а перехідний, перехідний отвір біля резистора обуглився. Але це не страшно, і ніби окрім усіх чотирьох транзисторів, діодного мосту резистора все ціле, навіть запобіжник цілий. Я все ще думаю, що вона згоріла від того, що тут просто перепутані гейтові резистори були ось цього транзистора. Скоріш за все, мені здається, що це оце і є причина повторного вигорання. Хоча, можливо, причина в тому, що тут діодний міст не поміняли, його пробило. Бо діодний міст тут не мінявся, це я перший, хто його зняв, і він був пробитий. Тобто, можливо, його не міняли, а він і так був якби підбитий минулого КЗ, яке тут явно було, судячи по тому, що тут були сліди ремонту. І, можливо, в другий раз він просто згорів до кінця, і тому вигоріла схема, не знаю. Я думаю, тут дві причини: або це діодний міст, який не поміняли, або це гейтовий резистор. Зараз поставлю два нових транзистора, ще два нових транзистора, діодний міст, резистор, і в теорії воно все запрацює. Давайте перевіримо. Вже все запаяв, як бачите, стоїть високовольтна частина, стоїть знову високовольтна частина, а вже стоїть новий резистор, новий діодний міст. І ще поміняв гейтовий резистор, який казав. Тепер тут двадцять ом дзвониться і там, і там. І тепер не має бути повторного вигорання, відповідно. Дивіться, де воно? двадцять ом, двадцять ом. І там, і там гейтовий резистор тепер двадцять ом. Чудово, можна, думаю, пхати плату в корпус і дивитись, що буде. Вона ж чогось згоріла в минулий раз, можливо, вона зараз знову згорить. Плата вже в корпусі цієї EcoFlow, ось по цим дротам можна здогадати, що це саме та EcoFlow. Саме час вмикати ей сі. двісті тридцять вольт, ніякого тріскотіння немає, як в минулому випадку, і ніби все нормально. А ну підключаю навантаження свій обігрівач, знову ж. Запустились кулера в EcoFlow. Потужність навантаження росте, як бачимо. І все працює нормально, напруга тримається, навантаження працює, кулера EcoFlow годять. Повітря, до речі, виходить з EcoFlow зовсім холодне, вона ще не нагрілася навіть. Думаю, з цим, з перевіркою розеток ми закінчено, тепер треба перевіряти, як вона буде заряджатись. І зарядка також працює нормально. Зарядка тут валює дві тисячі п'ятсот ватт з чимось два з половиною кіловата. Це більше десяти ампер, два з половиною кіловата.
І ще росте при цьому. В якомусь будинку може навіть і автомат вибити від такого, але в мене не виб'є. Як бачимо, все працює, кулера гудять на повну потужність, бо навантаження вже велике. Ну, два кіловати, майже три кіловати. Так що все працює, EcoFlow може збирати повністю і відправляти назад. Як бачимо, на цей раз обійшлося просто. На другий раз повезло більше, ніж на перший.